Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо над двома питаннями: де я так довго пропадав і чому я не викладав відео. На связі я, Hildo, і давайте почнемо ролик. Що ж, давайте почнемо з першої причини. Чому ж я так довго пропадав? Мене, е, я так довго пропадав із-за того, що мені дали лист попередження, що м- мій аккаунт удалять через двадцять дев'ять днів. Там, де в мене весь YouTube, всі мої фотографії і так далі. Е, завдяки моєму дяді е, мені вернули аккаунт. Давайте йому похлопаємо. Друга причина, чому ж я не міг викладати відео на канал. Така ж сама відповідь. Я, у мене був заблокований доступ до мого аккаунту. Друзі, не буду вас довго задержувати. Ставте лайк, підписуйтесь і до нових зустрічей. Пока!